Привіт! Сьогодні я розповім вам про гру, яка занурить гравців у чарівний світ українського фольклору, де ви зможете пережити незабутні пригоди разом із улюбленими персонажами. «Мавка між двома світами» за мотивами анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня». По оформленню коробки одразу зрозуміло, в якій темі буде гра. Всередині є правила на 10 сторінок. Картонні планшети з персонажами, за яких ви будете грати: Шусь, Лукаш, Мавка, Гук та Квусь. Досить велике поле ярмарки, де багато різних локацій і дій. А під ним зіп-пакет з жетонами, картами та підставками для фігурок. «Мавка між двома світами» – це своєрідна гра перегони, де перемогу отримує учасник, який першим дістанеться фінальної точки. У кожного гравця фініш буде різним. Спочатку потрібно дійти до першої відомої вам локації, яка вказана на планшеті. Там ви отримаєте жетон із вказівкою, куди рухатись далі. І вже в другій локації дізнаєтесь про свій фініш. Усі ходять по черзі, і у свій хід гравець виконує 4 дії в певній послідовності. Перша – це взяти 2 карти, друга – переміститись. Але щоб це зробити, потрібно скинути карти відповідного кольору, що вказані на стежці, якою ви хочете скористатись. Третьою дією можна виконати ефект локації, наприклад, обмінятись картами з іншим гравцем. І наприкінці ходу ви мусите скинути карти, щоб на руці лишилось максимум 10. «Мавка між двома світами» – це мила сімейна гра, що занурює у світ мультфільму. Механіка перегонів реалізована цікаво та нестандартно завдяки індивідуальним маршрутам для кожного гравця та взаємодію через локації на полі. Проте варто зазначити, що гра має досить лінійний геймплей. Ви в основному збиратимете карти та рухатиметесь по полю, тому цілком можливо, що дорослим буде нудновато грати в неї з дітьми. Але оскільки правила дуже прості, думаю, достатньо просто спостерігати за грою, поки дітлахи розважаються. А якщо ваші дітки ще зовсім маленькі, але мають бажання грати з вами, спробуйте настільну гру «Спіймай лева». Це дуельна настільна гра, в основу якої лягли щогі, які спростили так, щоб дітки від 4 років все зрозуміли.
Мавка між двома світами стане чудовим подарунком для дітей, які є шанувальниками мультфільму «Мавка. Лісова пісня», а також родин з дітьми, які хочуть познайомити малечу з настільними іграми через знайомих їм персонажів. Придбати «Мавку між двома світами», «Спіймай лева» та багато інших настільних ігор на будь-який смак можна зі знижкою 15% на сайті woodcat, використавши цей промокод. Переходьте за посиланням в описі та купуйте найкращі ігри з woodcat. А на цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступних оглядів. До нових зустрічей! Па-па!